Як сталася угода із САП з закупівлі Гріфінів, про яку ми говорили? Вона давно планувалася, але американці не давали на неї добро. І тільки коли американці дали на неї добро, одразу після цього президент Зеленський поїхав в Стокгольм і підписав цю угоду з прем'єр-міністром Швеції. Тільки після цього зелене світло дала Америка. І не тільки в цьому. Америка дуже багато процесів так контролює. Тому що раніше це працювало за е, моделлю: ви нам даєте захист, ми вам даємо гроші, закуповуємо ваше дороговартісне обладнання, і у нас є американська парасолька, і в разі чого американська ударна група флота, яка є поруч із нами, забомбить все вокруг. Отак воно раніше працювало. Потім прийшов Трамп і сказав: ви маєте платити за захист upfront. І дуже багато хто відмовився від цього.
Обалдеть.
І, наприклад, дуже багато хто почав, наприклад, той самий Таїланд. Важко уявити собі, щоб Таїланд відмовився від американського продукту на користь шведського. Бо американський продукт, ти покупаєш не тільки продукт, ти покупаєш парасольку захисту, що в тебе є цей американський продукт, що американці в разі чого прийдуть і захистять тебе. Це те, як працював цей світ. Подобається це, не подобається, абсурдно це чи ні. Це те, як воно було. Але після Трампа, коли треба платити upfront, наперед за захист, багато хто не хоче це робити.